Друзі, вітаю! Мене звати Іра, і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні в нас наші улюблені сліпі затести. Я вам обіцяла, що затестів буде багато, і це ще далеко не все. Сьогодні в нас будуть сліпі затести від Ані. Аня мені прислала п'ять ароматів, які я розносила, так як я не хоробрик, як дехто з наших блогерів, і позаписувала собі в склерозничок, тому ми довго не будемо засідати, а просто я вам розкажу, що я тут бачу, і тоді ми будемо відкривати відповіді. Нагадаю, хто не знає, що сліпі затести – це не мають за ціль вгадувати аромати, вірніше, не сліпі затести вгадувати, ну ви зрозуміли. Коротше, ціль не вгадати, ціль рознюхати і ознайомитися з ними, не прив'язуючись до бренду, флакону, ціни і все таке. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, ставте дзвіночок, підписуйтесь обов'язково на телеграм, інстаграм і чат до телеграму. Поїхали! Так, перший аромат. В нас всі аромати в таких пробірочках, тому я буду їх злегка на собі, на себе наносити, але я їх, в принципі, вже потестувала і позаписувала, як завжди, все в склерозник. Що я пишу? Красиві цитруси, смородина, можливо, ароматичне дерево, фруктовість, якийсь явний люкс або ніша з таких простіших, але не бюджет мається на увазі, як я вже сто раз вам казала, я не розбираюсь, де ніша, де люкс. Але мені здається, це люкс. Щось таке могло бути в Аква Алегорії, Анджел Шльосер з тих одеколончиків, таке щось легеньке, приємне, дуже освіжаюче. Красивий аромат, мені сподобався. Пишу, є в розкритті якась нота, яку я не знаю, яку я знаю, але ідентифікувати не можу. І мені здається, що тут є перець. А ще мені здається, що там є конвалія. Не знаю, я вам поставлю сюди піраміду. Все, що я чую. Зараз я, в принципі, чую тільки якісь квіточки і цитруси, але те, що я записувала, це від початку до кінця до бази. І він мені в базі на щось дуже схожий. Я не могла зрозуміти, на що. База в нього просто капець як схожа. Тому я собі потім вже дописала, що швидше за все, що це люкс, тому що щось, ну, якась базова, люксова база. Це могло би бути навіть щось з Versace, з тих легеньких кристаликів. Ну, мені сподобався. Я не знаю, що до того додавати. Мені дуже цікаво, що це таке в нас тут. Відповіді. Так, я зразу дістану, щоб не шародіти кожен раз. І шукаю папірчик номер один. Папірчик номер один.
Що це, що це? Це Escentric Molecules. Це ніша. Beautiful Mind Series. Так, далі я почерк не можу. Volume. Ігри розуму по-простому. Ношу виключно влітку. Ну, він літній. Але слухайте, в нього м- таке потужне звучання. Я не знаю, що там в нотах. От я зараз гляну. Коротше, я його віднесла до, до люксу. Це, можете, зараз я прискорю це, напевно. Бергамот, рожевий перець, мандарин. Ну, перець я вгадала, магнолія. Тут є османтус, фрезія, квітка тіаре, троянда, мандарин, мускус, кашмиран, кедр з Вірджинії, сандал. Красивий аромат. Порівнюють його з якимись молекулами і з купою різних ароматів. Боже, навіть з Арманд Басі його порівнюють. Цікаво, цікаво. Красивий, мені сподобався. Я просто щось не думала. Ну, я не розбираюсь в молекулах. Я їх пробувала дві. Есцентрик молекулу другу, яка пахне амброксаном, і молекула перша, як, ну, не есцентрик, о, ні, друга не есцентрик, яка пахне водою і на мені взагалі ніяк не відкривається. Номер два я не буду на себе наносити. Я зараз скажу чому. <clears throat> Це груша. Я не люблю таку грушу. Я думаю, що це щось... Ну, оця груша дюшесна, така терпкувата, я не люблю таку грушу, хоча от звідси я її нюхаю, вона мені типу груша. Красива, а от на собі я не можу таке носити. Це може бути або Монталь, в мене є пробник оцей, який груша, боже, який є, оця дика груша, wild, чогось то там. Або в мене є і Воршеше, оця груша, там теж така груша, яку я не люблю. Але тут вона гарніша. Я думаю, що то швидше щось в ту сторону. Ну, я більше ароматів з такою чистою грушею не чула. <laughs> Може, там взагалі не груша. Я зараз, по-моєму, відкрию і офігію. Але мені, ну, пахне грушею і все тут. Ну, там є ще якісь квіти, і ще там щось, але це, ну, дюшесна груша. Я, не, я таку не дуже люблю. І я не знаю, чи це... Я більше не знаю просто, крім свого Ів Роше і цього, е, яке я відкривала, я вгадала. Божечки, я вгадала. Wild Pears. Дикі груші. Ну, це неможливо, ну, можливо, ще є такі аромати, але просто я інших не знаю. Я пробувала тільки ті два. Тому в мене відповідь була, ну, не то, щоб однозначна, бо то сліпі затести. Але я вгадала аромат. Круто. Причому, що я його не ношу. Я його, хто не дивився мої відео, як я відкривала Монталі.
Чотири. Я десь поставлю, якщо згадаю, то я поставлю десь тут посилання. Я відкривала Монталі і тестувала їх, ну, на відео прямо. І там була така ж реакція: о, груша така, як я не люблю груша. Груша красива, просто ж це не моя нота. Я люблю солодку грушу, таку, як в тих всяких солодесеньких карамельних ароматах, в Black Opium. А отаку чисту грушу я не люблю. Так, номер три. Перевертаю сторіночку в склерознику. О, це любов. Це любов. Так, це треба нанести, напевно, на себе можна. Можна нанести. Пишу: краса, дерево, ваніль, амбра. Може, спеції, пудровий, східний, знак питання, шкіра. І в направ... щось дуже в направленні шалімара. Можливо, там є персики чи сухофрукти якісь. Це не шалімар, мені здається, але могло би бути якимсь його фланкером. Це дуже красиво, я таке обожнюю. Це якісь злегкі такі, ну, східне направлення, напевно. Багато спецій, багато амбри, ваніль така, тут воно все запудрюється. Ну, він так мені сподобався, ну, неймовірний. Я такі аромати обожнюю. І я от чую тут цю таку ванільку, як в шалімарах, ну я не знаю, що це. Могло би бути щось, ну, спеції і аромати, вони багато, я налоскотала ніс рукою. Дуже мені сподобався, дуже-дуже теплий, деревинно, амбра, спеції і ваніль. Напевно, там є якісь квіти, але я їх не чую. Може, пачулі ще якісь там можуть бути. Ну, мало ли що, зараз ми подивимося. Та що ж таке? Le Baiser du Dragon від Cartier. Він в мене був на сліпих затестах, і я знову його не впізнала. Ну, вірніше, я його і не знала. Люди пишуть про амаретто, а для мене філософія бути чи не бути. Я не чую тут амаретто. Як і, по-моєму, тоді на сліпих затестах <laughs> я не чула ніякого амаретто. Правда, я його після сліпих затестів тоді, ми в нас в стрімі були сліпі затести від Альона, і був цей аромат, і я його після того жодного разу не носила. І я не пам'ятаю, що я про нього тоді говорила. От цікаво порівняти, бо ми тоді багато тестували всяких, ще й зі шприца, і ще й під лампою жарко було. А це я вже поносила на собі, але мені сподобався. Але я не чую амаретто. Я вже розказувала вам про своє алкоголічне дитинство. Я не люблю амаретто. Але я тут його взагалі не чула, причому що носила я його на собі. Ну, правда, тут намази. То би, якщо перелити, я спробую перелити собі в атомайзер, і з атомайзера, може, буду щось чути. Так, чотири. чотири. Де він є? Так, на другу руку нанесу. Тут теж все записано.
Що я написала? Фручулі розчулі. Красива класична композиція, але має оцю розчуливу базу, як в Coco Mademoiselle, Midnight Poison. Гарний аромат, однозначно люкс. Я не знаю, чи вона там є, але мені здається, що вона тут є. Оця от роза пачулі. Я не знаю, як її ідентифікувати, ну, як її по-іншому назвати, я її називаю розчулі. От вона є в деяких ароматах, прямо так, такою е, купкою. Вони так ідуть разом. Я їх так і називаю розчулі. Роза пачулі. Тут багато якихось квітів, він такий вечірній, може якась амбра там є, він красивий, може спеції якісь. Дуже красивий, вечірній. Я просто не дуже люблю оцю розчульку. Якщо вона там є, та розчулька. Це не ті аромати, які я назвала, тобто це, це не мадмуазель, не щось... Ну, я не, не багато клонів не пробувала, але Міднайта я не, не нюхала, але нюхала клони. І там були те, що ті от розчулі. Троянда пачулі. І тут я... Ой, чекайте, я, бо я п'ятий потягнула. Четвертий. Back to Paris, Айзенберг. Слали Віталіку, він хвалив. Ну, раз Віталік хвалив, я мушу подивитися, що там в піраміді є. Ну, він дуже красивий. Мені він сподобався. Я кажу, що це просто мені щось нагадує. Back to Paris. Пудра дерево. Пудра дерево. Роза пачулі. Ну, тут велика піраміда, але перець, бергамот, мандарин, чорна смородина, ревінь, фіалка, троянда, жасмин, ірис, сандал. Але оця основа, ну, основа. Я не знаю, як це пояснити. Але з лаліком порівнюють. Ні, ну, а ні з чим не порівнюють з того, що я казала, але я, мені, воно мені вибивається. Вибивається оця трояндо-пачульна оця. Красивий. Так, що в мене тут жужжить? Це другий аромат від Айзенберг, який мені попався на сліпих затестах. В, в, в Юри мені попадався інший. І обидва мені, в принципі, сподобалися. Треба, ну, я ніколи, ну, нічого не пробувала. Це перші затести в мене з того бренда.
Я не знаю, яка там цінова категорія, але він звучить дорого. Він звучить мені по-вечірньому, якось такий він цей. Не знаю, як пояснити. Ну, якщо я його порівнювала з Midnight, то ви можете розуміти, що я мала на увазі. Так, п'ятий. І п'ятий мені дуже сподобався. Я не можу це толком розібрати на ноти. Це цитруси, зеленина, якась, оце, як називають, ароматична така нота є. Можливо, є мускус. І я, коли носила його на собі, я довго не могла зрозуміти, що він мені нагадує. Потім до мене дійшло, що це ті цитруси в лідяному відрі, які я вам завжди розказую, які в мене є в цьому альрехабовському сільвері. От я чую тут теж ті металеві цитруси, ті холодні такі. Мені цей аромат дуже сподобався, я таке люблю, це однозначний унісекс. І, наскільки я пам'ятаю, Аль-Рехаб порівнюють з якимсь то там Авентусом, яких я в очі не бачила. Ні, один раз на зустрічі в дівчат нюхала, але не той. Якісь там... З чим порівнюють, я не пам'ятаю. Якась гірська вода чи щось таке. Я його ніколи не пробувала. Але, можливо, це якраз він, тому що він мені реально, оце, ну, він красивий, але мені дуже нагадує це мій, ну, набагато гарніший, ніж Сільвер. Але оця от спільна нота, можливо, там той його клон. Може, це той Авентус. А я Авентусів в очі не бачила. Ні, це не Авентус, це Bois Fruit Montale. Це той, який порівнюють з відомим Авентусом від Creed. Монталь здорової людини, як на мене. Це, коротше, клон на клон, я поняла. Bois Fruit Montale – це є клон на Авентус, і Silver Al Rehab теж є клон на Авентус. Ну тут, ну він схожий. Але просто, що звучить гарніше, тоньше. Так, я тепер десь треба буде колись того Авентуса понюхати, а то я тільки клонами пообзивалася. Такі в нас були сьогодні коротенькі, цікаві сліпі затести. Я дуже-дуже дякую Ані за ці, за цей досвід. Мені сподобались аромати всі, крім груші. Ну, ну, не, ну, груша це не моє. Хоча я її так пару раз відкривала і така, типа, ну, блін, ну класно ж пахне, такою справжньою. Я їсти груші обожнюю. Це один з моїх найулюбленіших фруктів. А як він пахне в парфумерії і конкретно от в цьому Монталі, мені не сподобалося ще з першого разу. Не знаю чому, може треба буде його якось прикластися до нього в інший настрій також.
Бо мені шкода, що в мене всякі аромати є, а груші, а грушевого нема. Дуже Ані дякую. Це було дуже-дуже цікаво. Всі поставте мені лайк обов'язково. Напишіть мені в коментарях, що ви знаєте з цих ароматів. І залишайтеся мені здоровими, будь, ховайтеся в дві стіни, не ігноруйте повітряні тривоги. Всіх вас обіймаю, цілую, все буде Україна. Цьомки-бомки!